Звісно, спокусливо сказати, що Трамп зіпсував Америку. У своїй прощальній колонці у The Times Девід Брукс визначає втрату віри як ключову проблему, з якою стикаються американці. Я зачитаю декілька його фраз, ключових фраз з цього article. Коли я думаю про те, як змінився світ відтоді, як я приєднався до The Times, головною тенденцією була колективна втрата віри американців, не лише релігійної віри, а й багатьох інших її різновидів. Втрата віри породжує переконання в ніщо. Трамп є уособлення нігілізму із його припущенням, що мораль для наївних, що життя – це про владу, силу, залякування та жорстокість. Глобальні популісти прагнуть створити світ, у якому можуть вижити лише безжальні. Америка перетворюється на скаженого вовка серед націй. Егоїзм, самолюбство і жага влади керують людськими справами. Альтруїзм, щедрість, чесність, порядність і гостинність – міражі. Розчарований життям цинік дозволяє собі прийняти жорстокість, кажучи, нас більше не обдурять. Тут собака собаці вовк. Якщо ми хочемо вижити, нам треба обирати забіяк на високі посади. Звісно, спокусливо сказати, що Трамп зіпсував Америку. Але розривання цінностей згори було передусім наслідком багатодесятилітнього руйнування цінностей зсередини. Кілька поколінь студентів і їхніх батьків утікали від гуманітарних наук і вільних мистецтв, керовані переконанням, що головна мета освіти – навчитися заробляти гроші. Елементи нашої цивілізації, які підносять дух, плекають емпатію і спрямовують душу, нині відіграють меншу роль у національному житті. Багато освітян вирішили, що оскільки західні держави породили колоніалізм, а вони таки породили, то студенти на Заході не повинні вивчати нічого про спадковість своєї цивілізації. У результаті технологічного прогресу і гуманітарного занепаду життя стало об'єктивно кращим, але суб'єктивно гіршим. Ми розширили особисту свободу, але цілковито не змогли допомогти людям відповісти на запитання, навіщо ця свобода? Ми говорили кільком поколінням, щоб вони вигадували власні індивідуальні цінності. Ця приватизація моралі навантажила людей завданням, яке вони просто не змогли виконати. Без спільних стандартів правильного і неправильного неможливо розв'язувати суперечки, неможливо підтримувати соціальну згуртованість і довіру. Кожне здорове суспільство спирається на спільне уявлення про святе, святих героїв, священні тексти, священні ідеали. І коли це зникає, тривога, атомізація та повільне скочування до варварства стають природними наслідками. Що ви думаєте про цю статтю, друзі? Згідні?